Привіт-привіт! Кажуть, що дівчата люблять вухами. Тож сьогодні я розповім, чи закохали мене у себе ці нові навушники від Samsung. Я Альона, і сьогодні я поділюсь своїм досвідом використання Galaxy Buds Pro 2. І традиційно почнемо з дизайну. Buds Pro 2 представлені у трьох кольорах – графітовий, білий і лавандовий. Новинкою в цій моделі стало те, що не тільки кейс, а й самі навушники виготовлені з приємного матового пластику. Матове покриття внутрішньої сторони навушників забезпечує комфортне прилягання до шкіри. Завдяки такій поверхні Soft Touch кейс дуже приємно тримати у руках, а самі навушники лагідно і м'яко вкладаються у вухо і не створюють дискомфорту. Кейс легко і зручно відкривається однією рукою, навушники при цьому не вилітають. І з вух, до речі, також не вилітають і тримаються надійно. На кейсі немає ніяких кнопок, все просто і лаконічно, є тільки світловий індикатор, котрий відображає стан підключення і заряд. Комплектація максимально стандартна. Кейс з навушниками, три пари амбушур, зарядний дріт типу Type-C Type-C. Якщо ви плануєте собі придбати ці навушники, то раджу вам звернути увагу, що тип зарядного дроту саме Type-C Type-C, а не Type-C USB-A. Тому, якщо раніше ви ще не зустрічалися з такими зарядними, ви можете просто собі докупити блочок. Ну а якщо ви власник Android, то вітаю, ви можете підзаряджати навушники від зарядного свого телефона. Також для себе я відмітила, що Buds Pro 2 мають чутливий сенсор і добре реагують при легкому дотику. Знов ж таки, мене після AirPods, де щоб перемикнути пісню, іноді треба нормально так прикластися, це прям дуже підкупило. Проте слід зазначити, що сенсор має широку площу і коли поправляєш навушник, майже завжди його зачіпаєш. Buds Pro 2 є водонепроникними по стандарту IPX7. Тому їм не страшні потрапляння поту під час тренування, а також вологи, якщо на вулиці піде дощ. Samsung Galaxy Buds Pro 2 підтримують відтворення 24-бітного Hi-Fi звуку. І як зазначає сам виробник, завдяки цьому з навушниками ви можете навіть займатися написанням музики, так як всі звуки будуть максимально чистими і чіткими. Звучить дуже гарно. Але насправді 24-бітний звук підтримується лише на смартфонах Samsung Galaxy. І також залежить від програми, якою ви користуєтесь для прослуховування. І давайте дивитися правді у вічі. Більшість з нас використовують найпопулярніші стрімінгові сервіси, такі як Apple Music, Spotify і YouTube Music. Тому я також тестувала ці навушники саме на таких платформах. Я користувалася Buds Pro 2 більшість часу у парі зі своїм айфоном і можу сказати, що мені сподобалось.
Звук дійсно набагато об'ємніший, ніж в AirPods, більш чіткий, і особливий кайф – це слухати музично складні композиції, які мають багато звукових компонентів. В цих навушниках багато пісень заграли для мене по-новому, в них я ніби більш детально розчула мелодію і ритм своїх улюблених треків. Також я потестила ці навушники із Samsung і можу сказати наступне. Так, вони на ньому звучать більш голосно, проте ніби більш гучними є високі частоти, і мені це різало вуха. Проте в даному випадку це можна налаштувати на еквалайзері у додатку. Також власникам телефонів Samsung доступно ще декілька фішок. Ну і це очікувано, це ж Samsung. Однією з них є технологія об'ємного звуку 360, яка визначає напрям звуку, коли ви рухаєте головою, і створює ефект просторової присутності звуку, як у кінотеатрі. До речі, друзі, я хотіла вас попросити зараз максимально підтримувати український контент і українських виконавців. У нас дійсно дуже багато талановитих людей. Тому саме час поставити вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть в коментарях, який ваш улюблений артист або трек. Buds Pro 2 мають режим активного шумопоглинання. Для роботи цієї функції у навушники вбудовано три окремих мікрофона. Зі своєї сторони можу сказати, що дійсно у режимі шумопоглинання ти чуєш менше звуків з навколишньої середи, проте заглушають вони далеко не все. Так, наприклад, ідучи по вулиці, коли я слухала музику, я дуже добре почула сигнал повітряної тривоги. Але в даному випадку це, звісно, що добре. Тому я б не стала критикувати те, що вони не поглинають всі 100% шумів, бо на вулиці це як мінімум ваша безпека. До того ж, є люди, у котрих агресивне шумопоглинання викликає дискомфорт, а в цій моделі воно достатньо лайтове, тому якщо у вас до цього виникали такі проблеми, раджу вам придивитися до цих бадсів. При цьому мені ця функція стала в нагоді під час роботи в офісі. Режим шумопоглинання не пропускає шумів кондиціонерів, вентиляцій і ваших сусідів в кабінеті, що дає змогу сконцентруватися над своєю задачею. Навушники мають ще функцію Voice Detect. Коли ти починаєш говорити, Voice Detect автоматично знижує гучність музики і виключає шумопоглинання, що дозволяє тобі краще чути твого співрозмовника, не знімаючи бадси. Час автономної роботи Galaxy Buds Pro 2 складає до 5 годин з активним режимом шумопоглинання і до 8 годин без нього. Якщо підзаряджати від кейса, то до 18 і 29 годин відповідно. І можу сказати, що за час використання в мене ні разу жоден з навушників повністю не розрядився і не відключився.
Навушники Buds Pro 2 повністю налаштовуються у додатку Galaxy Wearable. І по традиції цього відео цей застосунок недоступний на iOS. Взагалі, така політика Samsung для мене трохи дивна. Я все розумію, бізнес, конкуренція, але я, як користувач айфона, навряд чи буду змінювати свій телефон на Samsung або інший Android заради навушників. Але при цьому я б з радістю придбала собі навушники або смарт-годинник від Samsung замість Apple. Але все ж таки давайте зазирнемо в додаток і подивимося, які можливості він дає. Для тих, хто раніше користувався навушниками від Samsung, тут все максимально просто і зрозуміло. Керування режимом шумопоглинання, підключення функцій Voice Detected, Audio 360, налаштування сенсорного керування. У розділі налаштування навушників є еквалайзер, можна увімкнути озвучування сповіщень та інші налаштування. Також, якщо у вас телефон Samsung, можна додатково налаштувати функцію, що буде надсилати вам сповіщення, коли ви віддаляєтесь від навушників, щоб ви їх точно не загубили.
Що ж, друзі, певно, вам цікаво дізнатися, а як же працює мікрофон на Galaxy Buds Pro 2. От зараз я знаходжусь на вулиці біля зупинки, тут достатньо жвавий рух, тому ви можете почути, як чутно мене в цих навушниках, і приблизно так само вас буде чутно вашому співрозмовнику, якщо ви будете там або розмовляти по телефону, або по відеозв'язку, або записувати голосове повідомлення. Тобто, от такі справи.
І для чистоти експерименту записуємо звук в приміщенні, щоб порівняти якість голосу на записі. От тут вже немає, звісно, сторонніх звуків, галасів машин. От, навіть кондиціонер в мене не працює, тож можете порівняти і почути, як при таких умовах записується звук.
Ну що ж, друзі, а тепер я вам розповім, як мені все ж таки вдалося зламати систему і користуватися на тому максимумі, який можливий в даному випадку, Buds Pro 2 у парі зі своїм айфоном. Взагалі, ці навушники конектяться за допомогою Bluetooth до айфона без проблем. Але в такій парі телефон iPhone плюс навушники Samsung ви отримуєте лише приємне звучання, а всі інші налаштування доступні тільки на телефонах з додатком, тобто на андроїдах. Але я пішла до своєї колеги, окупувала її Samsung, виставила усі необхідні мені налаштування і вуаля, вони працюють і на моєму айфоні. Залишилося тільки одне невирішене питання. Ви не можете поспілкуватися із Siri.
Я буду сумувати.
Друзі, що я можу сказати у підсумку? Навушники Galaxy Buds Pro 2 може і не закохали мене у себе, але точно викликали симпатію. Я вже задумувалася над тим, щоб змінити свої AirPods і, якщо чесно, досі знаходжуся у роздумах. Тому я б сказала так. Якщо у вас Samsung чи інший Android, ці навушники точно варті вашої уваги. За відносно невелику ціну ви отримуєте якісний звук і стильну, приємну на дотик гарнітуру. Якщо чесно, перший раз у житті я заздрю власникам Android. Якщо ви власник iPhone, то вітаю, вам, як і мені, є над чим подумати. З цими навушниками ви отримуєте класне звучання, приємне неагресивне шумопоглинання, зручну посадку навушників. До речі, на відміну від AirPods. Але вам не будуть доступні налаштування еквалайзера, аудіо 360, функція пошуку і спілкування з Siri. Але якщо відверто, я не знаю жодної людини, яка б кожного дня або кожної пісні змінювала б собі налаштування навушників. Тому, друзі, насправді серед своїх знайомих можна знайти друга з андроїдом, налаштувати один раз під себе навушники і більше про це не думати і просто насолоджуватись. На цьому я з вами прощаюся. Посилання на цих красунчиків буде в описі до цього відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!